А перед початком відео попрошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал. Вам не важко, а мені приємно. Всім мої вітання, з вами я, Чортеня, і це нове відео по Майнкрафту. Вирішила я зайти у свій світ і бачу я таку картину. Він став весь рожевий. Давайте розбиратися разом, як його вернуть обратно. Так, появилася я у світі і бачу тут якісь таблички. Привіт, друг! Ти попав у цей світ не просто так. Нам потрібна твоя допомога. Всю інформацію ти зможеш дізнатися у нашому поселенні, у другій церкві. Я бачу це поселення на горі і давайте разом розбиратися, що случилося у цьому світі. Зараз я піднімуся до цього поселення і все вам там покажу. Ось там я появилася і ось це саме поселення. Воно доволі красиве, як я бачу, і нам потрібно до другої церкви. Ось вона знаходиться. Зараз я обережно спущусь і підемо все тут роздивлятись. Як я бачу, поселення це не маленьке. І на будиночках є якісь рамки з різними предметами. Я надіюсь, у церкві все розкажуть, що у них там знаходиться. І що мені буде потрібно зробити, бо мені зараз дуже цікаво. Я вже до неї дійшла і бачу там якийсь сундучок. Давайте подивимося, що тут знаходиться. Привіт, друг! Я голова цього поселення і нам потрібна твоя допомога. На цей світ було накладено прокляття, яке зможе зняти тільки шукач пригод. А я бачу, що ти він і є. Для того, щоб його зняти, тобі потрібно одолати в битві дракона з Ендерсвіту. Все необхідне ти зможеш знайти у нас в домах на початку поселення. А сам портал в Ендерсвіт знаходиться в нами створеному будиночку. Удачі! З цього, що я прочитала, я зрозуміла, щоб повернути свій обичний Майнкрафт, мені потрібно одолати Ендер-дракона. Давайте з цим розбиратися разом. Надіюсь, ця подорож буде цікавою. Зараз я йду до тих будиночків з рамками, подивимося, що у них знаходиться. І надіюсь, там буде те, що мені допоможе. Тут я зараз бачу будиночок з оружием і з бронею. Зараз ми перше виберемо саму одежку, яку надінемо, і потім підемо дивитися оружие. Зараз я перед собою бачу багато різної броні, і, як я розумію, вона виготовлена з різних матеріалів. І зараз цю, що я наділа, це йде просто як кожана броня.
Вона то красива, я не спорю, але в битві з Ендер-драконом вона доволі слаба. Давайте подивимося, який варіант можна буде підібрати кращий. Вони всі доволі непогані, але мені приглянувся ось цей варіант і оцей крайній. І виберу я саме його. Зараз його вдягну і подивимося, як він буде виглядати, бо мені дуже цікаво. Ну, що я можу сказати? Виглядає він доволі непогано. Давайте тепер зараз подивимося, які є види оружия тут того. Бо йти на Ендер Дракона з голими руками не дуже класно. О, привіт, житель, я в тебе візьму якийсь вид оружия. Вони всі доволі милі, але я візьму знову самий крайній. Як я розумію, це незерітова зброя. І ще візьму з собою тризубець, може, далі він мені та й знадобиться. Дякую тобі, житель, за оружие, а тепер я пішла дивитися далі, що там є в наступних будиночках. У цих двох перших будиночках, що переді мною, я нічого не бачу, зате на церквушці є рамка, і он в тому доміку теж. Давайте зараз перше зайдемо у церквушку, подивимося, що тут. І тут різні види, як я розумію, руд. Я їх вже добула, і так, це були руди. Доволі прикольні. Тепер ходімо подивимося у останній домик з рамкою, який я бачила, і будемо шукати самий портал в Ендерсвіт. У цьому будиночку я також бачу сундук, і в ньому все необхідне, щоб одолати Ендер-дракона. Але я тут не бачу їжі. Зараз ми, мабуть, її також добудемо. Ось я тут бачу сіно, зараз його зламаю. І мені потрібен верстак, щоб скрафтити хліб. І он, як я розумію, та сама постройка з ендерпорталом. Зараз я йду подивлюся, чи мені більше нічого не потрібно для нього буде. І зразу йду добувати дерево для верстачка, щоб скрафтити хлібушок.
Хлібушок готовий, а тепер можна йти до Ендер Дракона. Ну що, погнали! Ну що, поселення, дивлюся на тебе в останній раз в такому вигляді, і потім ми з тобою побачимося уже коли ти будеш обичним. Ну що, запригаємо в портал. А сама боротьба з драконом буде під музичку. Я одолала Ендер Дракона і тепер просто пригаю в портал і будемо дивитися, як змінився цей світ. Зараз підуть субтитри і замість назви Майнкрафт тут надпись Kawaii World. І все, ми в обичному світі. Ну що, якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!